Всім привіт! Ну що, почав той мій кадічок сипатися. Або просто доїздився до того, що вже треба все міняти. <coughs> Рульова тяга. Фебі брав. Та десь 860 гривень плюс доставка. До турбіни треба дивитися. Зразу купив ремкомплект, типу форсуночки. От. Набор такий гайочки, де форсуночки, чую, прокладка, шпильки, гайочки, не знаю, на що та змазка. Ще колечка десь є, ось такі. 500, по-моєму, плюс доставка. Ось фірма якась Аюша. Підшипник ступиці не міняється окремо, тільки за ступицею, от ступичка. З хороших брав. На 4 болти кріплення, бо є ще на 3. Такий комплектик болти. 2500. Це в магазині. Дещо в інтернеті брав, а це в магазині. Ступицю вчора брав. ГРМ помпа теж є, все є. <laughs> Нема часу то все міняти. Стоечки стабілізатора по 500 гривень. Передні. Так. Дві штучки взяв, вже їм прийшов, стукають. Все, буде міняти. Ну, і ще на форсунки ремкомплект. Хоча я міняв, але мені треба дві форсунки замінити. От два ремкомплекти, два нових болти кріплення форсунок. І от зараз буду міняти, не знаю, щось мені здається, то не така прокладочка, на ЄГР на клапані вверху. Покажу зараз. Там така має бути ніби плоске зверху, але може вона стає в пази і стає формою, не знаю. Взяв очищувач двигуна. Там треба дещо підмити, на герметик посадити. І це колечко ще поставлю, бо там підсирає масло, получається, з турбіни кидає трошки, плюс повітря. Ну, не додув турбіни через ті всі втрати повітря. Так що ось, зараз жменя запчастів. Ну, зараз я буду тільки оце колечко міняти в цім відео. А наступних вже піде, от поїду додому і буде, напевне, все зроблено на один день або на два по ходові. Потім ще треба на сходження поїхати. Турбіна буде чуть пізніше, форсунки, можливо, теж пізніше, але це вже буде на СТО, я туди сам не полізу. Ще треба їх купити, підібрати. Все, коротше.
Ой, тут запчастів на баксів 300 приблизно. 250 мінімум. І ще плюс робота. <coughs> Що я буду це все міняти сам? От стоечки, тягу, підшипник, ну, ступицю. 2300 мені за роботу нарахували. Це з сходження плюс 500. Коротше, 2300 це з розвалом сходження. То я потім це все сам поміняю, поїду там до Теребовлі, наприклад, і за 500 зроблю сходження і все. Так що все, починаємо. Ось якщо вам видно, тут воно сере. Там ззаді ще більше аж тече, от, ось тут видно, як воно тече. Зараз знімаю патрубок, три болтика і знизу два на подачу газів. Відключив ЄГР, попробувати хочу, може де розхід який впаде. Просто заглушив, щоб він не відкривався. Експеримент. Якщо він герметично там пристає, ну зараз ми знімемо його, подивимося, до речі. Якщо він герметично пристає, значить він закритий, ніяких помилок не висвітлює на цих двигунах. <clears throat> Кажуть, що не треба комп'ютером нічого міняти і робити. Ну, подивимося. <clears throat> Плюс у мене ось тече, це їхня болячка, я вже то робив, але зараз знімаю ту фішку на форсунки. Ось цю. Відкручую саму фішку і там колечка є, але щоб їх поміняти, треба зняти кришку, зняти оце все, витягнути цю така там шина з проводкою на форсунки, витягнути, ці колечка замінити. Ну, коротше, дуже довга історія і проблем. Зараз може вже тоді з-під кришки пускати. Так що я беру зараз, відкручую фішку, відкручую оцей болтик. Можливо, ще знизу є, не пам'ятаю вже. Взяв Віктора Рейса герметичок, зараз його просто обмастимо і хай засихає, і все. Так. Ось так я розібрав, щоб був доступ, фільтр з нього це відкрутив. Поставив його на Віктора Рейнса. Фішечку ось зняв. Зараз поставлю і почав розбирати тут. Треба мені добратися його розділити і добратися до того кольця. Зняв я ЄГР. Ось такий на впусковий нагарчик через нього. Но він не заклинений, він працює. Но є на ньому нагар. Це все фігня. Зараз ми це колечко знімемо і попробуємо поставити тай, якщо підійде. Так, колечко стало ідеально.
Дивіться, яке вже це було. Вже плоске. Ось як воно. Номерочок, я не знаю. Ущільнення корпуса випускного. Щось випускного, не знаю, чи це вроді впускний колектор. Номер такий. Але стало, не знаю. Стало та й добре. Все, зараз ставимо назад, скручуємо і все. У мене ще є така заглушка ЄГР. Але я просто зняв, от він щільно пристає. Все нормально. Коротше, зняв я тільки трубку та й все. Подивимося, що в разі чого буде щось погано робилось йому, тоді поміняється. Так, ось заслонка якась дросільна. Все, збираємо. Ага, ще це трошки треба почистити. Зараз я ще почищу легенько, змию то без жиру та й ставлю. Все, закрутив. Заслонку підключив. Оцю залупку поки треба оце відрізати, хай не бокається. Поїздимо без ЄГРа, подивимось, що воно дасть. Може, розхід впаде, може ні. Хочу ще промити цей ДМРВ. Реально розхід піднявся, блін. Ну, в районі 9 літрів. Це до хрена. Ну, 7 крайня точка для кадіка. Помив. <coughs> Там прокладочка нова. По ідеї має бути все добре. Коли крутите тут, обережно з цим носиком, бо можна відламати. Так, тут все підключене. Герметик сохне. Ще з годинку почекаємо, тоді буду заводити. Все, зараз ще патрубок кидаю на інтеркулер і все. Все, тест-драйв зробив, вроді не тече. Там теж в порядку. Проїдемо заглушеним ЄГРом 150 км додому. Подивимося, чи щось дасть, чи щось зміниться. Все, всім пока. Чекайте, будуть відео заміна ГРМ. Ну, це вже скоро, десь протягом тижня-двох. Стойки стабілізатора, рульова тяга, ступичний підшипник. Якщо нічого не вилізе, то з тим поки буде все. Все, всім пока.